Наукова діяльність зі шкільної парти, а тепер ще й неподалік від дому. Раніше учні Сокирянщини були змушені долати понад 150 кілометрів, аби дістатися на заняття Буковинської малої академії наук. Та відтепер у громаді відкрили її філію. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Діти – майбутнє України, а їх навчання – запорука розвиненого суспільства, яке позиціонує себе як європейське. Особливо це стає важливо у воєнний час, адже наша держава вкрай потребує потужних кадрів для відновлення та євроінтеграції. Саме тому відкриття ще однієї філії Малої академії наук, тепер уже у Сокирянах, дасть можливість учням долучитися до передових наукових знань, не витрачаючи по 5-6 годин на день на дорогу до Чернівців, де заняття відбувалися до цього часу.
Для діток громади це дуже багато означає. Ми раніше не мали такого центру креативного, і Мала Буковинська академія працювала в Чернівцях, і наші діти їхали за 150 кілометрів в Чернівці на заняття. І було так, що і бажаючі були, але не було можливості батькам довозити дітей, тому займалося надто мало дітей. Зараз я думаю, що ця можливість розшириться, якщо в нас буде філія, більше дітей буде займатися в Малій Буковинській академії. А це наша еліта, це юні науковці, яких треба навчати.
Окрім відкритої академії, наразі у Сокирянах працює Всеукраїнська літня наукова школа з фізики та астрономії, яку проводять співробітники Національного центру «Мала академія наук України».
До них приїхали фахівці з Національного центру, вони навчають їх на тому обладнанні, унікальному обладнанні, яке є тільки в Києві, і воно от тепер доступне нашим дітям.
Зокрема, заняття з астрономії проходять у два етапи. Перший – лекція, другий – лабораторна робота.
Ми шукали мікрометеорити. Завтра ми будемо вже по відзнятих за допомогою телескопу кадрів робити зображення планет Сонячної системи. Також з собою ми привезли звичайний телескоп. Сьогодні ввечері спробуємо подивитися на місяць, показати це дітям, і сонячний телескоп. Тобто на днях, на занятті, коли я буду розповідати про сонце, ми також підемо дивитися на сонце.
Учасники Всеукраїнської літньої наукової школи кажуть, дуже цікавляться фізикою та астрономією та хочуть поглибити свої знання з цих предметів.
Ми тут багато дізналися нового, було дуже цікаво шукати метеорити. І саме головне, що мені сподобалося, це колектив.
Ми разом з дівчатками шукали метеорити. Це дуже цікаво було разом зробити. Ми ходили. У нас перший раз мало, другий раз чуть-чуть більше ми знайшли.
В школі це може бути дуже нецікавий матеріал, а тут його подають дуже цікаво і незвичайно. Навіть ті самі метеорити, які ми шукали в школі, ми такого не робимо. Тому тут набагато цікавіше, тому я сюди й прийшла.
Я прийшов в цей табір із зацікавленості, бо мені запропонував класний керівник. Я захотів дізнатись багато чого нового. Мені загалом подобається, багато дізнався сьогодні цікавого.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.